Здорова нація, сильна нація. На Київщині відбулося перше тренування забігу «СПАРТАН Україна». Це благодійний захід, мета якого – зібрати гроші для бійців. П'ятий канал став партнером забігу. Тренувався там і наш Віталій Залевський. Він з нами на прямому зв'язку. Віталію, то розкажи, будь ласка, як все минуло? Які емоції в тебе?
Аню, привіт. П'ятий канал не просто партнери цього заходу, але й учасники. Ми зібрали свою команду, я вже забрав нашу форму. І місяць залишається до цього забігу, до забігу «Спартан Race Ukraine». І от сьогодні тут провели тренування з перешкодами, бо ці перешкоди будуть і на самому забігу. З чого все почалося? От на цю територію нам довелося перелазити через паркан, потім ми бігли в лісі. І от так показують, що спорт – це сила, і так українці можуть не тільки випробувати свої сили, але й допомогти нашим Збройним силам України. Бо це благодійний захід. І от чому долучаються до цього забігу люди, давайте послухаємо.
Ми зараз підтримуємо будь-яку спортивну ініціативу. Мені здається, всі, хто залишився зараз в Україні, за будь-який спортивний двіж. При тому, що якщо це ще з благодійною метою, то це обов'язково.
Єдина, мабуть, і ключова е, ідея, чому я тут, тому що забіг має благодійну складову. І ми робимо це сім'єю і, і завжди кайфуємо від цього.
Це допомагає переключитись, тому що окрім роботи, окрім різних варіантів, як можна допомогти нашим Збройним силам, треба якось ще і думати про своє ментальне здоров'я. І спорт – це класний варіант перемкнутися повністю в щось, в щось зовсім інше і хоча б на якусь годинку просто сконцентруватись в тій годині, в тому спорті, в тій активності, яка відбувається в той конкретний час.
Всі зібрані гроші забігу передадуть для третьої штурмової бригади, а також на реабілітацію та протезування поранених бійців. А також рівно рік тому проходив «Спартан Азов», теж схожий, схожий забіг. І от тоді зібрали мільйон гривень, їх передали бійцям Азову. Тож більше про забіг «Спартан Race Ukraine давайте послухаємо в організатора.
В даний час це єднає людей, хоча зараз нація у нас і так об'єднана, але це додатково допомагає. І в даний час ми маємо можливість просто отримати таку пригоду і виплеснути весь цей негатив, який є у кожного зараз, на жаль. Треба просто морально налаштуватись на те, що вас буде чекати вихід із зони комфорту. Я всіх попереджаю, що «Спартан» і забіги з перешкодами – це дуже небезпечний вид спорту, а небезпечний він тільки тим, що він з першого разу викликає залежність.
Тож я потренувався, спочатку була руханка, потім біг, і от зараз учасники вже проходять ці самі, ті самі перешкоди, які чекають і колектив П'ятого каналу. Тож хочу сказати, що ще можна долучитися до забігу. Всю інформацію опублікували на офіційних сторінках «Спартан Race Ukraine». Тож шукайте там всю інформацію, реєструйтеся та допомагайте нашим бійцям, бо так вони зможуть купити очі війни, тобто дрони. Аню, на цьому все. Передаю слово тобі.
Дякую, Віталію. Якби не прямий ефір, ми б теж побігли, але вже як є. Віталій Залевський був з нами на зв'язку і почули ми про благодійний спортивний забіг. Надрукували кістку на три де принтері і пересадили пацієнту. У Львові хірурги видали, видалили онкохворій дитині частину ураженої кістки і встановили надрукований імплантат, який роститиме разом, ростиме разом із хлопчиком. Оперували дитину лікарі з Львова, Києва, з Івано-Франківська. Як усе відбувалося, розповість Анастасія Ярмоловська.
Богданчику Мартинюку вісім років, хлопчик з Івано-Франківщини. Дитина вже вдруге бореться зі страшною недугою. У три роки йому діагностували рак печінки. Тоді він мав складну операцію з видалення пухлини разом із жовчним міхуром. Згодом хлопчик пішов до школи та важке захворювання знову наздогнало. Цього разу рак уразив кістку.
Просто прийшов зі школи додому і сказав, що болить ножка. Це один день. І може так раніше говорили, ми навіть не звертали на це уваги. Ніби думали, що таке вдарився, футбол, ще що таке, велосипед. А потім побачили набряк. І зразу звернулися до нашого лікаря. Зразу зробили Ем Ер Те і зразу показали, що є проблемка.
Богдану діагностували саркому Юїнга. Це тип раку кістки, який найчастіше трапляється в дітей та підлітків. Злоякісна пухлина вразила двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки хлопчика. Щоб зберегти ногу дитини, об'єдналися лікарі з різних міст України. Медики видалили уражену частину та вживили на її місце імплант.
Перше питання у батьків стояло, чи залишиться кінцівка. Ми все зробили, щоб вона залишилася. У нього дуже багато мрій, планів на життя, і ми постараємося йому втілити їх, щоб дуже хороший, мудрий хлопчик.
Імплант надрукували київські інженери на три де принтері. Вони створили три варіанти різної довжини з огляду на те, що дитина буде рости.
Потрібно було розрахувати декілька варіантів, тобто ми перестрахувалися, маємо три варіанти на різні випадки. Приблизно місяць ми проєктували і десь два тижні це готувалося, виготовлялося. Але це повністю робиться в Україні українськими спеціалістами на українських виробництвах.
Богдан уже повернувся додому у Івано-Франківськ та продовжує лікування. Попереду в нього кілька курсів хіміо та променевої терапії, а також трансплантація кісткового мозку. Анастасія Ярмоловська, Львів, п'ятий канал.
Оптимістично налаштована такий настрій у збірної України з футболу перед матчем зі збірною Англії. Як готувалися до чи не найважливішого матчу у кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири, розповів головний тренер збірної Сергій Ребров. Уже сьогодні на стадіоні у Вроцлаві українці зустрінуться зі збірною командою Англії. Це буде п'ятий тур відбору із восьми запланованих у нашій групі. Нині перед матчем наша команда посідає друге місце у групі, маючи в активі шість очок, дві перемоги та одну поразку. Англійці перші з дванадцятьма очками, чотири перемоги у чотирьох іграх. Якщо Україна виграє, то скоротить відстань від лідерів до трьох пунктів. Тим паче нашим гравцям уже у наступний вівторок грати із чинними чемпіонами континенту, з італійцями, які поки посідають третю сходинку. У грі ж з англійцями наша збірна очікує на підтримку вболівальників, хоча й грає не вдома.
З приводу наших уболівальників, на жаль, ми зараз більшість, більш ніж рік граємо е, за межами України. І ми повинні грати в такій ситуації. Я впевнений, що завтра буде дуже велика підтримка українців та поляків, які прийдуть підтримати Україну. І я вважаю, я впевнений, що завтра буде дуже, дуже гарна атмосфера, і футболісти почують, почують цю атмосферу.
Зе Ес У потребують нашої підтримки, щоб зібрати якомога більше коштів на потреби наших воїнів. У столиці відбувається благодійний сніданок-аукціон. Один із лотів надав і п'ятий канал, і більше розпитаємо у мого колегу Юрія Пугача. Маємо змогу спілкуватися з ним наживо. Юро, як проходить цей аукціон? Розкажи детальніше, скільки планують зібрати для Зе Ес У і, власне, на які потреби?
Добрий день, Аню. Наш ворог не спить і не дає розслабитися і подекуди поспати й українцям. Тож нині нашій нації варто акумулюватися і допомагати воїнам, які наближають нашу перемогу. А ми разом з ними там, де можемо. Через те українці організовують досить багато різноманітних заходів. Один з них то є такий сніданок-аукціон, який нині проходить у столиці. Почалася ця подія з виконання гімну, з хвилини мовчання за усіма загиблими українцями, звісно ж, нашими воїнами, які боронять країну від агресора. На цьому аукціоні представлено більш як п'ятнадцять різноманітних лотів. Це і прапори, підписані військовослужбовцями Збройних сил України, це і розписані гільзи, це так само і картини українських художників. Збирають тут сьогодні величезну суму. Утім, організатор цього заходу сказав, що для волонтерів повідомляти суму кінцеву перед збором то є не дуже хорошою традицією, бо, звісно ж, хочеться, хочеться зібрати якомога більше. Головна мета цього збору – це автівка для Збройних сил України. І детальніше про це давайте послухаємо від організатора цього заходу далі у прямій мові.
Дивлячись, скільки буде продано лотів, на те гроші і підуть. Якщо буде більше, то підуть, умовно кажучи, на, на наступні потреби військових. Хлопці попросили саме пікап, тому що він потрібен для виконання там певних завдань. І чому пікап? Тому що на нього можна встановити кулемет і можна, ну, зараз є певний дефіцит по пікапах, тому що вже багато, звичайно, знаходиться в зоні бойових дій. У нас пікапів вони були викуплені, і тому знайти пікап, який буде в гарному стані, чи взагалі навіть знайти просто пікап, це дуже важка історія.
Утім, волонтерам таки вдалося знайти потужний і хороший доволі таки пікап. Він стоїть просто таки біля закладу, де проходить цей аукціон, аби всі учасники цього благодійного сніданку могли побачити, на що саме підуть їхні кошти. Все збирають для сто дванадцятої бригади, і та, звісно ж, і не пікапом єдиним, бо потреб насправді дуже багато. І чим більше потреб, тим більше і лотів потрібно презентувати українцям. Один з цих лотів надав і п'ятий канал. Ми є не лише інформаційним партнером, але й доклалися, так би мовити, на ділі. Що це за лоти, які ще лоти сьогодні презентують? Давайте послухаємо також від тих людей, які принесли з собою все те добро, на яке плануємо тут усі разом нині надонатити якомога більше для Збройних сил. Далі прямою мовою.
П'ятий канал долучився теж до благодійного сніданку і виставляє нашу бавовну, дуже відому нашим благодійникам, які впродовж року з нами на акції без цензури і збирає гроші на рації. Ось два отаких лоти – це бавовняні плакати, якими ми збирали на рації. Зараз допоможемо зібрати на автівку.
Це прапор е, моєї, скажімо так, найулюбленішої бригади, яка була створена в дві тисячі чотирнадцятому році. Вона є єдина в Україні. А це гірсько-штурмова бригада спецпризначенців. Я їх дуже обожнюю, там дуже багато е, моїх земляків з Рівненської області, там дуже багато моїх родичів. Ну і, і я пишаюся, що я там можу долучатися до їхньої е, допомоги для України. Треба будувати нові позиції, треба будувати нові бліндажі. Дуже потрібні сокири, лопати, бензопилки. І це те, що люди не розуміють, чому ми маємо купувати це власним коштом або донатити на це. Якщо ще на машину, да, на бронежилет, ну добре, ми подумаємо, бо це береже життя, а на те, де вони мають зимувати, ніхто про це не думає.
Окрім того, що сто дванадцята бригада, для якої е, машина йде, це наша київська бригада, це Т Р О, який активно приймає участь в е, бойових діях. І в мене тут дуже багато друзів.
То ви сьогодні плануєте вийти звідси з якимсь лотом, чи якийсь лот сюди привезли?
Чесно, я, в мене таке поняття, як планування, немає. Тому що я волонтер, я знаю, що таке Україна і волонтерство. Щось подивимося, що буде, я не знаю.
Тож аукціон нині у розпалі, планують зібрати якомога більше тисяч або й десятків і сотень тисяч гривень для наших військовослужбовців. Нині ми підемо спостерігати за перебігом цього аукціону і також донатити. І до цього хотілося б за- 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 закликати і наших глядачів. Ви знаєте, де знайти ті ку ар-коди, де знайти всі посилання на збори, зокрема і п'ятого каналу. Тож, друзі, долучаємося. Станом на зараз уся інформація. Аню, передаю слово тобі.
Юра, дякую тобі за інформацію. Сподіваюся, що організатори зберуть необхідні суми, яких вони потребують. Ну і сподіваюся, що нас, наш лот теж зробить певний внесок, власне, в цю історію. На цьому ми поставимо крапочку. Оновлений випуск «Часу новин» у нас вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.